Вітаю всіх! Аналітична спільнота на зв'язку System.GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Пропонуємо розглянути всі параметри корпорації більш детально. Зараз ми з вами розберемо основні показники організації. Cirrus Logic, Inc., тикер CRUS. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на 11 липня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Cirrus Logic, Inc. належить до підкатегорії Semiconductor Electronics, у порівнянні беруть участь 44 організації. Ми розглянемо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальна оцінка для досліджуваної компанії – 9 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 3,9 бала. Якщо поглянути на це з дуже широкої перспективи, на весь американський ринок загалом, можна побачити, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки 9 for Cirrus Logic, Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Cirrus Logic, Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Cirrus Logic, Inc. показали зміну мінус 18,5 ВІЦ. Порівняно з динамікою цін за підкатегорією 27,7 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії Cirrus Logic, Inc. оцінюється в 5,45 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 2451 мільярд доларів. Балансова вартість компанії становить 1,94 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 369 мільярдів доларів. Порівнюючи ринкову та балансову вартість часток, бачимо наступне. Зайнята частка Cirrus Logic, Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 0,223 тисячні ВІЦ. Капіталізація балансової вартості становить 0,526%. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» – 1 бал.
Борги компанії становлять 0,136 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають 7% власного капіталу компанії. Оцінка заборгованості підприємства – дуже добре, 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 16,5. При середньому в підкатегорії 372,9. Оцінка співвідношення біржової ціни до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 331 мільйон доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 393 мільйони доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – добре, 0,5 бала. Відношення ціни компанії до виручки становить 2,9. Середній показник у підкатегорії 10,5. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре, 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 1,9 мільярда доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 2140 мільйонів доларів США. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре, 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 17,5% при середньому показнику для підкатегорії 2,8%. Оцінка рентабельності продажів порівняно з показниками підкатегорії – добре, 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,358%, що на 61% більше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 3286 тис дол. А за підкатегорією 5294 тис дол. Оцінка розміру капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії – добре, 0,5 бала. Прибуток на одного працівника становить 199,7 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії 14,2 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії – добре, 0,5 бала. Обсяг продажів на одного окремого працівника організації становить 1142 тис дол. Підкатегорія – 504 тисячі доларів. Рейтинг доходу на одного працівника порівняно з компаніями підкатегорії – добре, 0,5 бала.
Акції для продажу становлять 4,2%, порівняно із середнім показником підкатегорії 1,9%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 53% для компанії Cirrus Logic, Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно 65%. Фактична вартість акцій компанії становить близько 106 доларів. Консенсус прогноз ціни акцій компанії становить близько 123 долари. Переходимо до доступної вам таблиці замовлень, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, раніше прийняті в цьому сезоні інформаційною системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінки запасів Cirrus Logic, Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити ордер на купівлю по 106,33 долара за акцію. Угода відкрита через те, що компанія має досить хорошу оцінку і ціновий тренд. Оцінка компанії була проведена за індексним методом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 132,2. Stop-loss встановлений на рівні 80,64. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Угода автоматично фіксується за результатами біржових торгів 10 серпня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер CADO є балансовим замовленням на продаж. Відео на замовлення на баланс буде або вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Другий ордер закривається за останньою ціною. Дякую всім за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets.